Здається в оренду двокімнатна квартира по вулиці Грінченка в місті Львові. Це є Шевченківський район міста Львова. Значить, оце є коридор. Тут є вхідні двері. Коридор. Далі по коридору є санвузол, санвузол менший і санвузол більший. Санвузол тут, виходить, роздільний, пральна машинка є. Далі по коридору кухня. В кухні є газова плита, газова колонка і холодильник. Вигляд з вікон на північ. І прямо тут під вікнами є парковка. Можна паркувати машину прямо під вікнами. Далі тут ліворуч є перша житлова кімната. Вигляд з вікон на північ, також в двір. Ось. Тут в кімнаті є ще кладовка, можна використовувати як гардеробну або під якісь речі. І тут також ще є кладовка. І друга житлова кімната. Друга житлова кімната. Вигляд з цієї кімнати це вже виходить на південь і на вулицю Грінченка. Ось. Квартира має дуже хороше планування, двостороннє. З коридору, виходить, направо і наліво є по житловій кімнаті. Кімнати не прохідні, роздільні, що є дуже зручно. Ось така квартира. Зацікавила пропозиція. Звертайтесь, будь ласка.